Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин, які живуть у лісі. Таких тварин ще називають дикими. Гляньте картинку та назвіть, які тварини живуть у лісі. Погляньте. Це білочка, зайчик, лисичка, кабан, олень, багато пташок. В лісі ми можемо побачити сірого вовка. І в лісі живе ведмідь. Погляньте, але взимку він спить, тому ми його не побачимо. Сьогодні ми з вами ближче познайомимось з білочкою. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Так намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Звісно, дітки, це білочка. Погляньте, діти, яка білочка? Якого вона розміру? Так, маленького, вірно. А хвостик в неї який? Так, він пухнастий, великий, вірно. Подивіться, а якого кольору шубка у білочки? Так, зазвичай білочка руденька, але взимку вона більш сіренька. Це допомагає білочці ховатися від ворогів. Зазвичай білочка стрибає з дерева на дерево. Давайте дізнаємось, чим любить ласувати білочка. Вона любить горішки, жолуді та шишки, грибочки. Зазвичай білочка дуже ретельно готується до зими. Вона робить запаси. Горішки, жолуді та шишки ховає у себе в дуплі. А гриби розвішує на гілочках дерев, щоб вони були сухими. Діти, давайте ще раз пригадаємо, куди ми сьогодні завітали. Так, до лісу. Там мешкають які звірі? Вірно, дикі. Ким ми сьогодні з вами познайомились? Вірно, з білочкою, молодці. Але нам час повертатися додому. До побачення, дітки!